Яскраво лампадка горить, дітки притихли знову. Сива бабуся розказує їм про віру, надію, любов. Юні дівчатка святі, віра, надія, любов, не забоялися мук тих страшних, знали, чекає їх Бог. Де лишних сили взялись, тортури, погрози і кров, тільки від Господа не відреклись, віра, надія, любов. І на могилі дітей матінка молиться знов, зустрітися з вами я хочу скоріш, віра, надія, любов. Навіть якщо скрізь печаль, навіть якщо лється кров, в нашому серці ніколи не вмруть віра, надія, любов. Нам треба Бога молить, щоб Він нас благословив, щоб віру, надію, любов ми змогли в наших серцях не згубить. Ангельські лиця святих дивляться знову з ікон. Ви за нас Господа щиро моліть, віра, надія, любов. Ви за нас Господа щиро моліть, віра, надія, любов.